Троянда – одна з найвишуканіших і найкрасивіших рослин, яку можна виростити у вашому саду. Посадку троянд необхідно проводити за всіма правилами, а догляд за нею вимагає уважності і ретельної роботи, а також деяких стартових знань при виборі саджанця і місця для вирощування. Основні сорти троянд для вирощування. Догляд за рослиною може сильно відрізнятися залежно від сорту. Нижче описані основні сорти троянд зі своїми особливостями. Паркові троянди, щодо невибагливі рослини, невибагливі до ґрунту і догляду, добре переносять як спеку, так і заморозки. Цвітуть раніше за інших троянд пізньою весною. Цвітіння триває близько місяця. Виділяють кілька основних груп: шипшина і садові троянди і сучасні гібриди, які відрізняються як зовнішнім виглядом, так і часом цвітіння. Плетисті троянди. Троянди з довгими пагонами, що ростуть навколо точки опори. Часто використовуються для прикраси парканів, альтанок, колон, оформлення фасадів будівель, діляться на три групи по висоті. Полуплетісте до 3 метрів, плетисті до 5 метрів, кучеряве до 15 метрів. При догляді важлива обрізка відцвілих пагонів, а також укриття їх на зиму. Ґрунтопокривні троянди виділяються різноманітністю і рясним цвітінням. Почвопокривні троянди здатні цвісти до осені, що робить їх прекрасним вибором для заміського ділянки або квітника. З особливостей потрібна посадка під ухилом і на узвишші, щоб уникнути затоплення квітів навесні. Цей вид троянд невибагливий і не вимагає особливих заходів по догляду, крім рясного поливу після посадки. Чайні та чайно-гібридні троянди, квіти з чудовим запахом і різноманітним забарвленням бутона. З переваг сорту можна виділити повторне цвітіння і видатні якості самої квітки, потужне стебло і цибулина, різноманітне забарвлення, запах, з недоліків, низьку стійкість до спеки, морозів, хвороб. Не радимо починати знайомство з вирощуванням троянд з цих квітів, вони вимагають постійного догляду досвідченого садівника. На що звернути увагу при виборі саджанців? Якщо раніше ваші спроби виростити ці розкішні квіти в своєму саду закінчувалися невдачами, або ж ви вперше вирішили зайнятися вирощуванням цих величних квітів, наша стаття, заснована на радах від професіоналів, допоможе вам домогтися успіху і уникнути прикрих помилок. Попередньо ознайомившись з величезною різноманітністю видів і сортів троянд, можна вирушати в розплідник або в спеціалізований магазин за саджанцями. Можна, звичайно, замовляти їх і в інтернет-магазинах, проте тоді ви не зможете перевірити, в якому стані знаходиться коренева система рослин. А це має величезне значення при посадці.
Саджанці в магазинах продаються в контейнерах або з відкритою кореневою системою. Перший варіант краще вибирати, якщо ви маєте намір висадити квіти влітку. Якщо ж посадка запланована на весняні або осінні місяці, можна сміливо купувати саджанці з оголеними корінням без листочків. Вони представлені в більш широкому асортименті і продаються дешевше. Купуючи троянди в контейнері, подивіться, чи щільно заповнений корінням земляний кому, чи багато пагонів на кущику і як виглядає листя. Якісні саджанці мають розвинену, добре розгалужену кореневу систему, 2-3 сильних здерев'янілих втечі і зелене листя без плям. І, звичайно, на саджанці не повинно бути помітно ніяких комах. У саджанців з оголеною кореневою системою також корінці повинні бути добре розгалуженими, світлими на зрізі, що не пересохлими і не пошкодженими. Купуйте саджанці з міцними, глянцевими пагонами зеленого кольору, з блискучими шипами. Бажано, щоб у саджанця було як мінімум 3 хороших втечі, гладких і свіжих на дотик. Якщо кінчики пагонів здадуться вам сухуватими, навесні це нормальне явище. Зустрічаються в магазинах і саджанці в упаковках з тонкого картону з корінням, присипаними вологим торфом. В такому випадку рослини висаджують в землю, не виймаючи з упаковки, однак будьте уважні, в імпортних паперових контейнерах в січні-лютому розпродають саджанці з розплідників Голландії та Польщі, що залишилися з осені. Такі рослини і так вже ослаблені довгим зберіганням, а в домашніх умовах зберегти їх до весни буде ще складніше. Спробуйте прикопати коріння в ящик і поставити троянди на балкон при плюсовій температурі або в підвал. Загальні поради. У квіткових магазинах троянди під посадку продаються в спеціальному контейнері або без нього, з відкритою кореневою системою. Для висадки влітку краще вибирати перший варіант. Він приживеться швидше, навесні або восени підійдуть і звичайні саджанці з відкритими корінням, коштують вони дешевше, і вибір сортів серед таких троянд набагато більше. При покупці троянди в контейнері важливо звертати увагу на наступні деталі: наскільки багато коренів у саджанця в комі землі, чи є пагони, скільки їх, зовнішній вигляд листя. У хорошого саджанця ви знайдете розгалужену, щільну кореневу систему, кілька твердих пагонів і листя рівного зеленого кольору без плям. Саджанці з оголеними корінням повинні відповідати тим же вимогам. Уважно дивіться на коріння, місце зрізу має бути світлим, а самі коріння неушкодженими. У магазинах можна зустріти троянду в картонній упаковці, готової до висадки без вилучення. Такі рослини найчастіше приходять з Голландії та Східної Європи, ослаблені довгим зберіганням і перевезенням. Якщо ви вирішили залишити троянду в коробці будинку до весни, Закопайте коріння в ящик і винесіть рослину на балкон або в будь-яке сонячне місце з позитивною температурою, коли садити рослини восени або навесні. Без сумнівів, осінь є найоптимальнішим часом для посадки висадженів. Жовтні саджанці встигають до заморозків добре вкоренитися і навесні відразу активно йдуть в зростання. До того ж, в розплідниках восени пропонується багатий вибір щеплених саджанців різноманітних сортів. Навесні ж вітчизняні та імпортні саджанці троянд значно ослаблені після зимового зберігання. Але майте на увазі, що кореневласні саджанці, отримані шляхом живцювання, які продаються тільки в контейнерах, восени висаджувати не можна. Коренева система їх розвинена недостатньо, і при несприятливих умовах в першу ж зиму квіточки загинуть. Пересаджувати такі саджанці з контейнера в ґрунт можна з травня до середини літа. Підготовка до посадки. Найкращим часом для посадки буде середина осені. Саджанці встигають пустити коріння, а навесні починають рости. Восени також більше вибір, тоді як навесні в продажу залишаються тільки ослаблені після зберігання рослини. Використовувати контейнерні саджанці навесні не рекомендується, їх розмножують живцюванням. Слабка коренева система не витримає весняних перепадів температури і не переживе зиму. Рослини в контейнерах висаджуються з травня по липень, щоб вони встигли прижитися. Троянда – примхлива рослина, при посадці враховуйте наступні фактори. Не садіть троянди в тіні, без світла вони ростуть погано і повільно, спека і прямі сонячні промені змушують рослину вицвітати швидше, забарвлення квітки стає блідою, частіше є поява павутинного кліща. Вітер і вогкість призводять до переломів стебла і гниття коренів. Найкраще троянда цвіте в невеликій тіні далеко від великих дерев і місць скупчення води. Ґрунт повинна бути нейтральною. Глину слід удобрити гноєм і піском, піщану додати мінеральні добрива, найкращі умови для вирощування троянди, на відміну від невибагливих айстр не посадиш, де доведеться як справжні королеви квітника, вони повинні займати найкраще місце. Вибираючи, куди висадити саджанці, беріть до уваги наступні важливі моменти. Тіні квіти погано ростуть, на припеки, їх забарвлення блякне і цвітіння закінчується швидше, протяги і вогкість трояндам протипоказані. А від сухого жаркого повітря на рослинах може швидко поширитися павутинний кліщ під кронами дерев. Вирощувати квіти не рекомендується, оскільки там після дощу довго зберігається вогкість повітря, і зверху при найменшому подиху вітерця падають дощові краплі. Висаджувати троянди краще в такому місці, де в обідній час на квіти буде падати легка ажурна тінь, а в землі не буде застоюватися вода. Допускається залягання ґрунтових вод не вище 1 метра від поверхні. Що стосується ґрунту, вона повинна бути нейтральною. В лужну ґрунт додайте верхової торф, а в кислу – вапно.
глибоко дренованим і родючою. Холодну і сиру суглинну ґрунт слід поліпшити за допомогою перепрілого гною і піску. У швидко сохне супіщану ґрунт, крім гною, рекомендується внести кам'яну муку і мінеральні добрива. Коротка інструкція по посадці троянд. Перш за все, під кожен саджанець вам потрібно буде викопати яму таких розмірів, щоб коренева система троянд вільно в ній містилася, а коріння не ламалися і не згиналися. Відстань між ямами рекомендується витримувати по 80 і від 1 до 2 метрів між рядами. При посадці троянд навесні ґрунт, вийнято з ями, слід змішати з компостом. Він стане в нагоді рослинам вже через кілька тижнів. Під час осінньої посадки органічні добрива вносити не потрібно. Порядок дій при посадці. Дно виритої ями добре розпушити вилами. При необхідності насипте на дно ґрунт, змішану з компостом, і присипте зверху звичайною землею. Коріння саджанців трохи подрежте секатором до появи світлих зрізів. Під час осінньої посадки зріжте кінчики пагонів. При посадці навесні потрібно обрізати пагони наполовину, залишаючи по 3 вічка. Встановіть саджанець по центру ями, розпряміть коріння і зверху присипте ґрунтом. Коренева шийка або місце щеплення при цьому повинні виявитися заглибленими сантиметрів на 5 щодо поверхні землі. У штамбових троянд на 10 см. Рясно полийте саджанець, ґрунт трохи утрамбуйте, кущик підгорніть пухкою землею, сформувавши валик висотою до 15 см для утримання вологи. Потім його можна буде розрівняти, коли рослина піде в ріст. При осінній посадці ґрунт навколо квітки рекомендується мульчувати скошеною травою або компостом. Посадочні ями ви можете підготувати завчасно, щоб дати ґрунті ущільнитися, але допускається висаджувати троянди і в свіжовикопані ямки, а потім їх підкопати трохи і підтягнути до необхідного рівня. Якщо з якихось причин ви не можете відразу посадити придбані саджанці з оголеними корінням, на кілька днів їх коріння можна опустити в воду або обернути вологою мішковиною і замотати поліетиленовою плівкою. Для збереження на більш довгий термін загорнуті в плівку коріння слід прикопати в неглибокій канавці, щільно утрамбувавши землю. За умови виконання наведених вище рекомендацій, вам вдасться виростити в своєму саду чудові троянди, посадка і догляд не викличуть особливих труднощів. Нюанси по догляду. Троянди незалежно від сорту вимагають ретельного поливу 2-3 рази на тиждень вранці або ввечері. Полив проводиться під корінь до повного насичення ґрунту вологою. На початку осені при відсутності посухи троянди припиняють поливати, щоб уникнути появи молодих пагонів перед настанням зими. При поливі днем потрапила на листя вода може викликати опіки. Найкращим часом для поливу вважається ранній ранок або пізній вечір, Коли земля просохне на кілька сантиметрів глиб, важливо проводити щорічну формуючу і омолоджуючу обрізку, видаляючи стебла від 3 років і вище, очищаючи рослину від дрібної порослі і неквітучих гілок. Перед настанням зими кущі підгортають, а гілки обертають в папір.